Так. Так.
Можеш з бухти-барахти, щоб я там неожиданно так, опа.
Да.
Давай, да.
Олег, скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш костюм, в якому ви сьогодні прийшли?
<laughs> Да, класне питання, класне питання. Я навіть не пам'ятаю, це подарунок.
Подарунок?
Да.
Скажіть мені, будь ласка, вам подарунки роблять жінки за ваші голубі очі?
Так і да.
Скажіть тоді, Олешка, мені, будь ласка, дайте відповідь на таке питання. А ви вперше взагалі на такому конкурсі краси чи ні?
Ні, ми співпрацюємо з Асоціацією королев, з Іриною Оськіною і Оленою Бринзою. Вже, мабуть, це там 8, 9 чи 10 подія.
Угу.
Ми знімаємо їм події, кліпи, бекстейджі. Тобто все те, що потрібно для подальшого просування в інтернеті, в соціальних мережах, все це ми створюємо для Асоціації королев і для наших потенційних клієнтів.
А скажіть, будь ласка, якщо у мене є дитяча мрія, значить, записати свою власну пісню і зняти свій власний кліп, ви мені в цьому зможете допомогти?
Клас! Це якраз наш профіль. Це те, чим ми з задоволенням займаємося.
Супер.
Так що, якщо вам, Вікторія, нашим глядачам потрібно зняти кліп, і записати інтерв'ю, бекстейдж, подкаст і зробити просування вашої особистості, бренду або послуг в інтернеті, в соціальних мережах, будь ласка, ми, команда студії «Леон», для вас готові це зробити.
Олег, я вам напишу.
Будь ласка, я вам відповім. <laughs>
Дякую.